Добрий день! Сьогодні поговоримо з вами на таку тему, як будова квітка та її основні частини. Що ж, поїхали! Квітка
Являє собою видозмінений, вкорочений та обмежений в рості пагін, пристосований для утворення статевих клітин та здійснення статевого процесу, який завершується утворенням плоду з насінинами. Квітка – це орган насінного розмноження квіткових рослин. Як і вегетативний пагін, квітка є складним органом. Вона утворена різними органами – це квітконіжка, квітколоже, оцвітина, тичинки та маточки. Функціями квітки є насінневе розмноження, утворення статевих поколінь чоловічого пилкових зерен та жіночого зародкового мішка, утворення статевих клітин, гамет, сперміїв та яйцеклітин, запилення, запліднення, розвиток зародка, формування плоду з насінинами. Які найбільші відомі квіти є в світі? Рафлезія – це квітка-гігант, вона сягає більше одного метру і важить квітка п'ятнадцять кілограмів. Відповідно, вона не дуже гарно пахне, тому що запах її привертає мух, а мухи летять на запах гнилого м'яса. Тож її запилювачами є не бджоли, як зазвичай ми звикли у квіток, а мухи. Мешкає ця квітка у Бразилії, і там же її можна і зустріти. Ще одним гігантом, але серед водянистих рослин, є квітка Амазонки Вікторія Регія. Діаметр цієї квітки двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, але тривалість квітнення дуже маленька – тридцять шість годин. А ось в Україні теж є свій гігант. Найбільша квітка є латаття одинадцять-п'ятнадцять сантиметрів у діаметрі. Таку квітку теж варто побачити, дуже велика, яскрава і гарна. Також є водянистою квіткою. Ну, давайте повернемося до будови квітки. Які є складові частини квітки, нам вже відомо. Давайте розбиратися. По-перше, осьова частина квітки складається із квітконіжки і квітколожа. Квітконіжка – це стеблова частина квітки, якою вона прикріплюється до стебла пагона. Вона буває добре помітною, як у яблуні, або дуже короткою, майже непомітною, як у подорожника. Таку квітку називають сидячою. Квітконіжка переходить у квітколоже, розширену стеблову частину квітки, до якої прикріплені листя оцвітини, тичинки та маточки. Оцвітина – це сукупність листкоподібних органів квітки, які утворюють її покрив. Вона може бути простою або подвійною.
Проста оцвітина складається з листків однакової будови, які називаються листками простої оцвітини. Подвійна оцвітина складена із листків двох типів. Зелені нижні листочки називаються чашолистиками, вони утворюють чашечку. А яскраво забарвлені верхні листки подвійної оцвітини називають пелюстками, вони утворюють віночок. Якщо оцвітина у кінці відсутня, то кажуть, що квітка гола, наприклад, у інжира і верба мають такі квітки. Листки простої оцвітини можуть бути ніжними, яскравими, пелюсткоподібними, як, наприклад, у того ж тюльпана або лілії, або шкірлястими, плівчастими, зеленкуватими, подібними до чашолистиків. Такі листочки має крапива або лобода. Яскраву просту оцвітину називають вінчкоподібною, а не яскраву і непомітну чашечкоподібною. Листки оцвітини можуть бути вільними або зрослими між собою у трубочку. Проста оцвітина виконує функцію захисту внутрішніх частин квітки і водночас може приваблювати запилювачів. У подвійній оцвітині чашечка виконує захисну функцію, а запилювачів приваблює віночок. Над оцвітиною до квітколожа прикріплюються тичинки, органи квітки, які утворюють пилок. Кожна тичинка складається з нижньої частини тичинкової нитки, а також розташованого на верхівці тичинкової нитки пиляка. Поперечний перетин пиляка нагадує за обрисами метелика. На ньому помітні чотири гнізда, в гніздах пиляка утворюється, утворюється пилок. Маточка ж – це частина квітки, у якій розвиваються насінні зачатки і яка вловлює пилок. Вона має зав'язь та стовпчик із приймочкою на верхівці. Зав'язь містить один або кілька насінних зачатків. Кожен з них являє собою невеличке тільце на ніжці, оточене одним з двома покривами з отворами. У насінному зачатку утворюється зародковий мішок. Приймочка вловлює пилок, у квітці може бути декілька простих маточок або вони вростаються в одну складну маточку. Якщо зав'язь розташована на квітколожі вище місця прикріплення інших частин квітки, то її називають верхньою, як у тюльпана. А от зав'язь нарциса, огірка – нижня, оскільки її порожнина знаходиться під місцем прикріплення решти частин квітки. У більшості рослин квітки є двостатевими. Вони мають одночасно тичинки і маточки. Проте квітки можуть бути і одностатевими, маточковими, без тичинок, або тільки тичинковими, без маточок, як, наприклад, у огірка або верби.
Квітки дуже різноманітні, вони відрізняються кількістю, розміщенням і будовою своїх частин, розміром і кольором. Найменша квітка один міліметр має водяниста рослина ряска, а найбільшою, ми вже з вами сказали, що це рафлезія. Окрім того, по квіточкам можна складати формули і діаграми. Маємо такі умовні позначення у формулах квітки. Є правильна квітка, неправильна квітка, маточкова, тичинкова і кількість чашолистиків, які позначені буквою Ч, пелюстки, які позначили буквою П, М позначеної маточки, Т позначено тичинки. Якщо кількість тичинок більше за дванадцять, то ставимо знак безкінечності. І тут у нас, за приклад, ми взяли формулу квітки яблуня. Тобто у нас є тут позначка правильної квітки, далі Ч п'ять, тобто чашолистиків п'ять, п'ять пелюсток і тичинок велика кількість, маточок у нас п'ять. Можна навіть скласти діаграму квітки, намалювавши всі ці частини. Але для того, щоб складати формулу квітки, потрібно вміти малювати, знати всі складові частини квітки, вміти їх відрізняти. А для цього потрібно вивчити будову квітки. Тож давайте підводити підсумки. Квітка – це вкорочений видозмінений пагін, що формується у квіткових рослинах. Квітка розташована на квітоніжці. Квітколожа – це вкорочена частина квітки, на якій розташовані інші її складові. Тичинки і маточки – найважливіші частини квітки, вони забезпечують запліднення. Гінецей – це жіноча частина маточки, андроцей – це чоловіча частина тичинки. Квітки бувають двостатеві, одностатеві та взагалі нестатеві. Двостатеві квітки мають і маточки, і тичинки, одностатеві мають тільки щось одне, або маточки, або тичинки, нестатеві взагалі нічого цього не мають. На цьому у мене все. Дякую за увагу. На все добре.